Всім привіт! Тримаю маточні вегетативні рослини і розмножую їх на початку січня, щоб висадити горшки. І вони будуть квітнуть наприкінці квітня. Це якраз такий період, що вже хочуть горшки з квітами купувати. Звичайно, не завжди виходить вкорінити рослини в цей час, бо сонця мало. І сонця мало всім. Однаково, але вкорінюються вони не однаково. Маточні рослини теж у мене всі в однакових умовах. І дивіться, можна сказати, що я касети ставлю в різні місця. Це калібрахоа 3 січня ставила вкорінювати. Рожева із червоною серединкою. Майже вся вкорінилася, а просто рожева не захотіла. І червона не захотіла. Оці два сорти калібрахоа з того року в мене. Теж червона і рожева взагалі не хотіли вкорінюватися. Умови всім однакові. Для мене тут нема ніякого стресу, тому що у мене щороку так. Я для того й тримаю багато маточників, щоб, ну, розмножити. Хтось захоче вкорінитися, хтось не захоче. Синя махрова, оце півкасети, вкорінилася. Махрова така коралова не захотіла, 109 номер взагалі. Якби в різних касетах, можливо, я б подумала, що це від мене залежить. Але в одному місці стояло. Поїхали далі. Ну, я вам відразу гірше покажу, а потім є у мене і нормальне. Ось жовта і синя. Ці не захотіли. Це петунія. Десь я підписувала петунії, щоб Double White добре вкорінилася. Жовта, трішки випало. French Kiss, як Маджента, дуже гарно вкорінилася. Петхоа карамель не дуже, але оці петхоа, вони не дуже і вкорінюються, і довго розростаються, але квітли дуже гарно ціле літо, тому я їх же ж і залишила. Хто мені влітку сподобався, того я й залишила. Петунії я ставила вкорінювати 10-11 січня. Бакопа дрібноцвіткова. Її окремо в горшки я не висаджую, а так, щоб композицію робити, то не дуже щось вона хоче вкорінюватися. Там підсохло, там підгнило. Петунія чорна, такий гарний маточник. Я думала, воно все вкоріниться. Майже все пропало, навпаки, три залишилося. Оце де темна серединка, не світла, то, мабуть, діла не буде. Це теж засихає. Хожу їх висмикую, згнило. Хто згнив, хто засох. Хоча я щодня майже відкривала, дивилася, трішки поливала, якщо треба. Далі калібрахоа 28 грудня ставила вкорінювати. Оці я, мабуть, 16 грудня ставила вкорінювати, на початку січня пересадила їх у стаканчики, тримаю на теплому місці, чекаю коріння далі, щоб розрослося. Бо не можна маленьку рослинку в великий горшок. Теж треба, щоб коріння наросло. Калібрахоа довго ростуть.
102-й, червона з чорною серединкою, маточник гарний і прижилося більше. Рожева з жовтою зірочкою, така дрібненька квіточка. Прижилося. Ще вони будуть довгенько в касетах стоять. 8 січня ставила вкорінювати. Голуба захотіла жити, синя ні. Рожева махрова. Така дрібна квіточка і кущ не дуже, а розмножується добре. Буду по декілька висаджувати в горщок. Прижилося, тепер нехай росте. І тому у нас асортимент не дуже залежить від нас. Зараз ось поставила ще вкорінювати дрібноту оцю, лобелії, бакопу, біденс, трішки петунії, яку я бачила, що не хоче вкорінюватися. І так і виходить. Те викидаю, те ставлю далі вкорінювати. І там калібрахоа отут в ящику наставила різних. І я б оце вже маточні кущі б і викидала. Бо я пройшла всі маточні калібрахоа і общипала їх, що там уже й немає де живця взяти. Де що було, те поставила вкорінювати. Можливо, в цьому відео інформації ніякої і немає. Ну, не прижилось та й не прижилося. Але я хочу сказати, що не все від нас залежить. Ось одна касета разом стояла, разом маточні кущі росли. Я не поливала або поливала в один час усе. Червона не прижилося. Це сюрприз ред. Отут якісь світунії, це я так і думала, що воно буде. Синя в крапочку дуже сильна була влітку, спаркінг. Піддивилася, сюрприз спаркінг. Якщо я по фотографії правильно визначила, то так. Сильна в квітнику, сильна тут. Фанфара біла, завжди сильна і всі 100% прижилися. Якщо вона гарний сорт, вдалий, то він і тут добре себе поводить. Наступне коробка. Петхоа Парпл, фіолетова така. Не дуже воно щось прижилося. Хтось виживе. Фіолетова в крапочку. Оце скільки і все прижилося. Поруч фіолетова в крапочку інша. Не захотіла. У мене 26-й номер і 27-й схожі, але не однакові. І констелаціонарієс голуба в крапочку, давній сорт. Мабуть, він уже своє віджив. Не захотіла рости. Ще коробка. Мені, як сказати, то стільки точно не треба, але з моїм результатом то якраз і 100 штук і залишиться. Лавендер букет. Махрова голуба. Буде що вибрати, ось початок. Кенді Флос. Рожева махрова. Не дуже вона мені подобалася, але дивіться, яка живуча. Буду підсаджувати. А не подобалась, тому що, наприклад, Тумбаліна Анна, теж рожева махрова, але з таким білим обідочком вона набагато гарніша сама квітка.
І сюрприз Ред, бачу ось декілька штук. Якщо світла серединка, то будуть жити. Ще дві коробки. Є така серія Віста, рожева, Баблгам, 100%. І вона де не кинь, там і росте. І на гробики беруть її, тому що вона винослива, посухостійка. Віста Сільвербері. Теж гарна. Та сама Віста, але біла квіточка з прожилочками. Дрібненька 50-та. Вівіні Бургунді. Добре приживається, але її не дуже хочуть, бо дрібна квіточка. Ну, оце я все живцюю в торфі Класман. Проливаю його фітоспоріном, розвожу за інструкцією, намочую, закладаю в касети і вже зверху не поливаю, тільки тоді, коли підсохне. Так найменше гниє. Якщо не в Класмані, то в мене 99% згниває. Увесь живець я вкорінюю в хаті під лампочками, там і тепліше на стелажі, бо тут холоднувато. Дуже довго воно буде вкорінюватися і все згниє. Зараз коробка, я поставила лише бакопу, щоб робити композиції. Оце воно стояло майже місяць. Нема з чого композиції робити. Не дуже мені сподобалося з цими бакопами розмножуватися. В тому році вперше посадила біденс. Мені дістався чотирьох видів вегетативний. Він є насінневий, але там лише одного кольору насінневий. Краще він ріс у квітнику, оцей біденс. У горшку йому було дуже тісно, сухо, він був пригнічений. Хоча я купувала як квітку для горщика. Восени заживцювала багатенько живців, але зимує погано, дає мало живців. Мабуть, вона любить тепло, ця квітка. Декілька разів я спробувала розмножити. Живі, але воно того не варте тримати цілу зиму оці квіти, щоб узяти 10 рослин із трьох горшків. Влітку на оцих квітах було насіння, хоча вони вегетативні, я назбирала з усіх чотирьох видів насіння, зараз посію. І якщо воно буде таке саме, як оці квіти, що я цілу зиму тримала, то не буду я більше вегетативно зберігати рослини, ну, біденс, лобелію. Краще висіяти насінням, це набагато дешевше виходить. Посію всі чотири види. Звичайно, подивлюся цей рік, буду пробувати трішки висівати, що ж воно дасть. Можливо, це якісь гібриди, то буде колір інший, бо я петунію колись пробувала із домашнього насіння. Петунія виросла, але кольори такі були, що краще людям не показувати. Не яскраві, якісь більше на болото схожі. Насіння в біденса чимсь схоже на насіння чорнобривців.
Можливо, це ще й рано висівати, але мені треба ж побачити, яким воно квітнутиме. Щороку я щось та й придумаю таке посіять, щоб носитися. В тому році були чашка з блюдцем, так вони й не розквітли. Будуть на цей рік квітнуть. Гарно зимує лише біла, дрібна бакопа. І вона і влітку гарно росла, тільки ж таке дрібненьке, як бур'янець. Буду підсаджувати, а так, щоб прямо з неї горшки робити, вона не виглядає так. Алісум білий, і зимує, і літом, і запашний, а є фіолетовий, десь він ще живий. Є така гарна штука, як теплі поли. Тобто електрикою підтоплюють і знизу, підігрівають, найкраще приживаються живці, коли і знизу тепло їм, а зверху світло. Тоді гарний відсоток. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. І знайшла ось алісум, який дуже квітне, а мені не треба зараз квіти. Треба, щоб було багатенько відросточків. Буду обривати.